Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер двадцять два. Мистецтво завершення. Вас судять за тим, наскільки добре ви доводите справи до кінця. Брудне або неповне завершення може відгукатися роками, руйнуючи репутацію. Мистецтво добре закінчувати полягає в знанні, коли зупинитися, ніколи не заходити так далеко, щоб виснажити себе або створити гірких ворогів. Це також передбачає закінчення на правильній ноті, з енергією та стилем. Це не питання просто виграти війну, але способу, яким ви її виграєте, способу, яким ваша перемога налаштовує вас на наступний раунд. Висота стратегічної мудрості – уникнути всіх конфліктів, з яких немає реалістичних виходів. Для практичного застосування сьогодні плануйте, як закінчити поточний конфлікт або проект на високій ноті. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.